Якщо ти не хочеш увійти в статистику тих, хто допускає помилки в цих завданнях, підписуйся, дивися відео до кінця, адже тут ми розбираємо все, що стосується ен ем те, особливо з української мови. З вами Вікторія Зірчик, я вчителька української. З багаторічним досвідом. Не забувай підписуватися на мій телеграм, на мій інстаграм, адже там ти щоденно отримаєш практику, розбори тестів і самі тести. Тому поїхали! Більшість помилок, власне, з'являється саме через нерозуміння структури формулювання самого завдання. Завдання не такі вже складні, як ви собі там надумали. Головне правильно їх читати і обов'язково дочитувати до кінця. Тому розглянемо ось таке завдання. Його ще часто формулюють граматичну помилку допущено в реченні або граматичну помилку допущено у всіх реченнях, окрім. Граматична помилка, між іншим, саме про такий вид помилок найближчим часом у мене також буде відео на каналі, тому підписуйся, якщо ти ще не зі мною. І також не забувай писати в коментарях ті теми, які тобі будуть а, цікаві у розборі, так я буду розуміти, що я рухаюся у правильному напрямку. Отже, граматична помилка чи при такому формулюванні завдання, як ви бачите перед собою, нам не потрібно аналізувати правопис слів, нам не потрібно шукати помилки, пов'язані з розділовими знаками, ми аналізуємо винятково структуру самого речення. Якщо ми подивимось перше речення, от власне тут у нас і буде з'являтися граматична помилка, нам потрібно уникати двозначного прочитання. Також у таких реченнях ми чітко шукаємо, хто є виконавець дії, тобто підмет, і які дії він виконує. Вона має бути чітко прописана у реченні, особливо якщо це стосується дієприслівникових зворотів. Тому маємо з вами таке речення. Письменник прагнув розповісти про внутрішній світ Івана Дідуха і чому він емігрує. У мене відразу з'являється питання: він – це хто? Тобто емігрує у нас Іван Дідух чи емігрує у нас сам письменник? І я ж сподіваюся, що ви читали твір в одинадцятому класі «Кам'яний хрест» і ви розумієте, що емігрує сам Іван Дідух. Але не всі такі відповідальні, як ви. Тому доречніше було би сказати, наприклад, письменник прагнув розповісти про внутрішній світ Івана Дідуха і чому герой емігрує. Здається, звучить краще. Наступне завдання за рейтингом, де всі допускають помилки, має ось такий вигляд. Теж я переконана, що ви його бачили. А нас запитують про обґрунтування розділових знаків. У таких завданнях не потрібно шукати пунктуаційну помилку, тобто усі розділові знаки уже стоять правильно. Не потрібно нічого забирати, ніякі коми доставляти, тобто все уже правильно. Ми дивимося тільки на пояснення використання цих розділових знаків. Тому для цього вчителі вас у школі просили вивчати правила і терміни, щоб ви розуміли, про що йдеться у таких завданнях. Якщо ми подивимося на наше завдання, помилка у нас буде У варіанті Г тут немає відокремленого означення, це однорідні члени речення, а саме означення. Якщо вас досі лякає терміни дієприкметниковий, дієприслівниковий зворот, відокремлені члени речення, складне речення, чекаю тебе на консультацію або на курсі підготовки до ен ем те з української мови, але уже у вересні. А ми поїхали розбирати наступну помилку. Наступне завдання, у якому всі помиляються, або принаймні воно лякає всіх, має ось такий вигляд. Якщо ви пам'ятаєте структуру самого тесту з української мови, тобто до такого тексту йде декілька запитань. Ми розглянемо тільки конкретно ось це. Всі, коли вперше бачать це завдання, починається реакція, що за геометрія в українській мові. Ні, це не геометрія. Якщо вам складно сприймати геометричні фігури, ви можете замінити їх на А Б В, нічого в цьому завданні не буде змінено. Тому розглядаємо з вами завдання. Нам потрібно знайти підмет. Підмет – це виконавець дії. Недостатньо пам'ятати, що підмет використовується в називному відмінку та відповідає на питання «хто що». Якщо ми проаналізуємо виділені слова, усі вони будуть відповідати на питання «хто що». Але питання «що» з'являється, наприклад, також у додатку, як числово використано у знахідному, наприклад, відмінку. Інколи таке завдання звучить абсолютно е, в протилежному вигляді, коли вас просять знайти додаток. Але алгоритм його виконання буде е, аналогічний. Тому завжди перше, що ми робимо у таких завданнях, витрачаємо на хвилину-дві більше, але прочитаємо чітко речення і у кожному реченні підкреслимо, умовно підкреслимо, чи якщо у вас поряд є аркуш, підпишіть підмет та присудок, тобто граматичну основу. Навіть якщо ви переконані, що ви знайшли правильну відповідь, дочитайте усі слова до кінця, усі речення до кінця і у кожному знайдіть граматичну основу. Пам'ятайте, що речення може бути складним і у ньому може бути декілька граматичних основ. Тому, для прикладу, проаналізуємо перше речення ромбик. Маємо уже відразу він, це буде наш підмет, пригадав, це буде присудок. Тобто пригадав, що слова, ми поставили питання від присудка, питання що, але це буде тоді додаток, тобто це об'єкт, над яким викона, виконалася сама дія. Тому цей варіант нам уже не підійде. Я не аналізуватиму усі речення, перейду відразу до останнього, це буде, власне, наша правильна відповідь. Мерія канадського міста звернулася до Гаррі. Тобто мерія, хто що, мерія виконує дію у цьому реченні. Мерія що зробила? Звернулася. Підмет і присудок мають взаємодіяти між собою. Тобто, якщо ви бачите, що звернулася вона, значить має підмет також стояти у жіночому роді, тобто вона має бути. Також це ще одна з підказок, на яку ви чомусь не завжди звертаєте увагу. Ось, це те, що стосується подібних завдань. Якщо вас просять знаходити додаток, ми все одно знаходимо підмет і присудок, тому що частина таких виділених слів буде, власне, підметом, а не додатком. Рухаємося з вами далі. Про такий тип завдань у мене є окреме відео на Ютубі. Покликання я вам також залишаю в описі до цього відео, щоб ви могли більш детально потренуватися та розглянути, як виконувати подібне завдання. Отже, нам потрібно в такому завданні поставити питання до виділених фрагментів. Не потрібно шукати логіку, щось спільну думку в реченнях, тобто не потрібно ставити, як у нас ось а в прикладі є питання «як», у який спосіб, не потрібно до кожного речення підставляти питання «як» і знаходити пари, де це питання ставиться. Ні, ця система так працювати не буде. Усе, що нам потрібно зробити, поставити логічні питання до виділених фрагментів. Тобто питання мають бути такими, які б ви використовували у повсякденному житті. Тобто де, коли, куди, навіщо, хто, чому. Тобто все, що б ви використали, коли ви запитуєте у мами, чи можна піти на вихідні до подружки, чи коли ви питаєте в друга, чи можна списати домашнє завдання. Я рекомендую завжди розпочинати з речень зліва, поставити запитання до цих фрагментів зліва, занотувати їх і тільки тоді підставляти вже записані вами питання до фрагментів справа. Так трішечки легше, і ви а, можете виграти собі декілька хвилин на подальші завдання. Але насправді це не є принципово. Тому а, розглянемо, наприклад, речення. Наприклад, четверте. Ми бачимо, що в нас виділено новини. Поширювати новини. Тобто ми відразу ставимо питання поширювати що? Новини. Тобто тепер таке питання нам потрібно знайти у фрагментах справа. І, відповідно, не читаючи, дивимося далі. Ось у нас варіант, варіант В має, а потім відслідковує, і відразу ми можемо поставити питання «відслідковує що?», скільки читачів уподобає та поширить його дезінформацію. Тобто ось ми з вами і маємо пару. І таку процедуру ви маєте зробити з кожним реченням. Навіть якщо ви переконані, що речення має якусь спільну логіку, спільну думку за змістом, ні. Швидше за все вам потрібно все одно перечитати їх, дочитати до кінця і поставити питання. Тільки тоді ви зможете правильно співставити пару. І останнє, на що хочу звернути увагу, це теж завдання на встановлення відповідностей, де нам потрібно визначити вид речення. Раніше в попередніх роках у тестах було лише складнопідрядне, складносурядне, безсполучникове речення і речення з різними зв'язками. Зараз ми маємо не п'ять речень, а чотири речення, а вид речення один буде зайвим. І тут серед варіантів ви бачите просте, ускладнене речення. На що ми спершу звертаємо увагу? Вам потрібно розуміти, яке речення є простим, яке речення є складним.
І речення може ускладнити звертання, вставні слова, однорідні, дієприкметникові, дієприслівникові звороти, тобто всі ті конструкції, які найчастіше виділяються у реченнях комами, тобто порівняння сюди також може бути. Але найчастіше такі речення візуально виглядають великими, і ви ж відразу думаєте, що воно сто відсотків складне. Ні. Щоб правильно виконати такі завдання, ми завжди починаємо з підмета і присудка. Ну нікуди це не дівається. Підкреслили граматичну основу, переконалися, що в реченні один підмет, один присудок, тоді речення є простим, і найчастіше уже в ньому будуть якісь розділові знаки, і це буде сигналізувати нам про те, що в ньому використана якась додаткова конструкція. Чи це зворот буде, чи це, наприклад, однорідні будуть. І тоді це речення буде простим, найчастіше відразу ж ускладненим, з того, що вони подають у тестах. А далі, щоб визначити вже між собою складно-сурядне, складно-підрядне, наприклад, ми переходимо орієнтуватися на сполучники. Або можна ще визначати, ставиться питання, не ставиться питання, чи е, залежні частини одна від одної. Але якщо ви орієнтуєтеся на сполучники, якщо ви побачили, що в тесті, наприклад, в реченні варі-, сполучник «а» чи «але», це не означає, що речення сто відсотків є складносурядним. Вас можуть розвести, і ви, звичайно, повелися. Тому нам потрібно переконатись, що в реченні дві граматичні основи, багато термінів, але я у вас вірю. Тому що сполучники «а» і «але» можуть поєднати однорідні члени речення. Будь ласка, все ж таки визначайте граматичну основу і тільки тоді визначайте вид простого чи складного речення. Ось, власне, це ті тести, на яких найчастіше з'являються помилки. Проглянь відео ще раз. Подивись, переконайся в тому, що ти сто відсотків виконуєш їх правильно, що ти розумієш, що від тебе хочуть у цьому тесті. А я залишаю тобі ось одне завдання для практики. Подумай, як його виконувати, пиши мені в коментарях свої відповіді, я обов'язково на них відреагую.